Якщо немає парковки, спеціально обладнаної під людей з інвалідністю, а у мене є потреба.
А я вам сказав, що це, послухайте мене, я сказав, що вам не дає права порушувати правила дорожнього руху, тим більше, що таке правопорушення, е, за таке правопорушення автомобіль підлягає тимчасовому затриманню.
Ви ж мене не дослухали. Давайте так, я вам задам питання на знання вами правил дорожнього руху.
По закону.
Якщо я, людина з інвалідністю, маю посвідчення і значок, чи маю я паркуватись на тротуарі?
Послухайте, тротуар, тротуар – це стоянка.
Відповідь мені дайте, відповідь мені дайте. На тротуарі можу запаркувати?
Це стоянка, а це зупинка.
На тротуарі маю право запаркувати?
Ну це ж не тротуар.
Я маю право?
Послухайте, я вам конкретно вказав, де ви стали, і попросив вас, перепаркуйте, будь ласка, автомобіль.
Я маю право. Андрюш, перепаркуй на тротуар, раз така справа. Дивіться, я паркую тепер так, як вам дозволено, як, як дозволено, окей? Поїхали. Зараз будемо паркувати так, як ви хочете.
Ви перепаркуйте його на майдан.